Вважаю, що ніяких компромісів з загарбником бути не може. Як казала Голда Меїр, якщо тебе прийшли вбивати, з цими людьми не можна домовлятися. Я сама з Донецьку і вважаю, що треба всі повертати території, бо вони того варті. І там живуть наші люди, вони українці. Як ми можемо їх кинути?
Території історично наші. Тобто, попустимо сьогодні Крим, завтра Донбас, буде біда. Росіяни ніколи не зупиняться перемогти. Треба тільки перемогти. Мало вірю в російську дипломатію. Швидше за все, це буде повернення військовим шляхом.
Вірю в повернення території. З Росією ні в якому разі не можна ні про що домовлятися, тому що їхній договір, ви знаєте, не вартує навіть того папірчика, на якому вони будуть підписані. Тільки боротьба до останнього.
Я вважаю, що до кінця потрібно тепер боротися, тому що вже занадто багато було жертв, занадто багато було покладено, занадто багато було вже віддано за те, що на даний момент занадто багато хлопців загинуло, і мені здається, що навіть ті хлопці, які воюють зараз на сході, вони не погодяться на те, щоб просто так віддати.
Це вирішує наш головнокомандуючий та, мабуть, матері синів, які знаходяться на території війни. Я не можу нічого коментувати, як воно має бути.